Відчувається підтримка, і що люди так за тобою тянуться. Вони скажи, чи є якісь секрети, як завоювати оцю людську прихильність? Я відчуваю навіть по Тіктоку, що тебе люди все-таки люблять. Вони ганяються за тобою скрізь. Я вже бачила.
Мені це дуже приємно насправді, і це мене дуже сильно мотивує. І це дуже класно, бо ти думаєш, блін, ну ці люди мене навіть не знають, але вони отаку підтримку дають, і ти думаєш, ого. Я насправді беру для себе за фокус уваги те, що я коли завжди знімаю якісь ролики, я думаю, це має бути життєво. Хрінова ситуація, прикольна ситуація. Ми ж всі люди, ми всі бували в різних ситуаціях. Да? Тому в щось, да, воно відгукнеться. І коли людина в цьому бачить себе, вона така, блін, ну це прикольно, ну це класно, оце тупа я, або це моя подружка, і відмічають, знаєш, типа. Але, розумієш, проблема наша в тому, я не знаю, можливо, от в тебе теж так, до речі, мені цікаво, чи це я така одна, що коли ти читаєш коментарі, умовно їх там 200, да, наприклад, 190 класних,
Мгм. Мгм. А один не класний, ти вже.
а один не класний, там, да, умовно, 10 херових, і ти така, я гамно.